двадцять четвертого січня у гімназії імені Тараса Шевченка пройшов другий міський етап змагань з черліденгу в рамках проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Окрім гімназії імені Тараса Шевченка, свої команди представили Звенигородська гімназія та гімназія Сузір'я дев'ятнадцять.
Ми вже беремо вдруге участь в даному проєкті «Пліч-опліч». Представляємо команду гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». В складі нашої команди вісім гарних, неймовірно талановитих дівчаток. Дівчата у мене молодці, талановиті, працьовиті, гарно відчувають музику, ритми. Більшість дівчаток – це склад хореографічного нашого гуртка «Starlight». Працювали плідно, старанно, не пропускаючи жодної репетиції, і згодом побачимо результат нашої праці. У черлідингу головне – чіткість виконання вправ, акробатичні елементи також, положення рук, кисті – це найголовніше, тому що за це нам будуть ставити бали, звичайно, що. І, звичайно, артистизм, і відчуття музики.
Головною метою проєкту є залучення молоді до активного та здорового способу життя. Черліденг об'єднує у собі танці, гімнастику, акробатику. Програма виступу включає хореографію, спортивні трюки та синхронні скандування. Незважаючи на новизну спорту, учням він подобається.
Мені більше подобається в нашому номері піраміда.
А мені більше подобається в нашому номері перевороти. Було дуже страшно, але ми справилися.
Так, ми справились, тому що у нас команда велика та сильна.
Яскраві костюми та помпони додавали виступам яскравості та видовищності.
Мені сподобалось те, що ми всім, всіма, всім класом підготовлювались до нього дуже сильно, ми старалися і ми дуже дякуємо нашим вчителям.
Мені дуже сподобався наш початок, те, що ну, тут мої подруги, ну, ми всі дружно, ніхто не ругався, ну, мені дуже подобається виступати.
Вибирали композицію вчителі, вони дуже старалися і ми дуже дякуємо їм, бо мені так кажеться, що ми найбільше, найлучше, найліпше виступили.
Найкраще.
Найкраще.
А, мені ну, вчителя, ну, вони зовсім для нас все робили, вони нас, а, можете отак стати, ну, вони нас не ругали, вони нам трохи допомагали, трохи показували движення, це, ну, ми їх дуже любимо.
У підсумку змагань третє місце посіла Звенигородська гімназія, другою стала команда гімназії імені Тараса Шевченка. Перше місце та право представляти Олександрію на районному етапі змагань виборола команда гімназії Сузір'я дев'ятнадцять.